Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз буде розклад з коментаря одної мадами. А, зараз зачитаю. Прийдуть до влади воєнні, такі як Т Ц К. Коротше кажучи, там до диктатури недалеко. Недаремно в Є С проти висування військових в політику. Почну з, поч... з кінця. Недаремно в Є С проти висування військових в політику. Хто вам таке сказав? Це на телемарафоні таке сказали? Е, от, от, от ви знаєте, от, от відверто кажучи, е, оце Т Ц К, все, що зараз, е, до речі, Т Ц К там не було. А, от ловлять, е, до речі, показують дуже багато відео, там немає Т Ц К, дуже багато немає їх там. Там е, якісь служби, силовики просто виловлюють, потім, е, а потім кажуть, що люди себе неправильно поводили і тому подібне. Е, ви знаєте, що з України роблять стадо. На жаль, не всі це бачать. Так не робиться. Е, Ви знаєте, що це буде? Це буде ще трошечки люди будуть боятися навіть жінки виходити з хати з дітьми. Тому що ти не знаєш, куди піти, щоб на те, тебе, на тебе не передибали, щоб тебе не, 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 не зловили. Дітей, ще, ще не хватало, щоб дітей у мамочок забирали. Оце буде взагалі безпреділ. Що це робиться? Якісь банди ходять по, по, по країні. І так, починаємо. Недаремно Є С проти висування військових у політику. От подивимося, чи дійсно вони проти. Що думають Є С про військові, якщо прийдуть в політику? Я не бачу, що вони проти. Я зараз скажу, що тут іде. Дивіться, розвалюється наша влада зараз, Є С і не тільки Є С, Європа. І взагалі, давайте так, західні партнери, вони навпаки бачать, якщо прийдуть, ну як вам сказати, те, що зараз робиться, треба щось міняти. Я не бачу, що вони проти, ні однієї карти немає, що проти а, того, що а, військові. А які військові? А шути то хорошо? А коміки це хорошо? А люди, ви, ви, ви вже не наржалися? Яка диктатура? От про яку ця мадама говорить, коротше кажучи, там до диктатури недалеко. А ви хіба не в диктатурі вже живете? А, Свободи слова вже майже немає. Люди переслідуються. Люди сажаються за свободу слова. До речі, треба буде, ви мене просили подивитися на пана Оскара. Я подивлюся, що з ним і що сталося, чому не ви, ну, ви, ви мене просите подивитися. Я ще подивлюся, не знаю, чи встигну сьогодні, але на днях зроблю. Ви розумієте, дивіться, Червінський, це не диктатура? А ви подивіться, які закони приймаються. Молитися вони захотіли. Це не диктатура. Люди добрі, про що ви говорите? Ви вже, якщо пишете такі дурниці, то ви хоч ну трошечки хоч включайте свій розум. Ну як бути такими необізнаними? Є С проти висування військових в політику. Хто вам таке сказав? Це Зеленський проти. Він казав, що, згадайте, він виступав, давав інтерв'ю в якому, в якійсь газеті, я зараз не пам'ятаю. А, їх було так багато. Якась газета була закордонна, чи британська, чи німецька, здається, британська. І він там сказав, що політики не мають, ці, військові не мають чого йти в політику. Це не Є С. Ось якось так. Тобто військ... вони не проти, бо вони бачать, що вже йде до диктатури. Потрібно щось міняти, і то негайно. До речі, ось що вони бачать. Потрібно щось міняти і негайно. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Ось якось так. Стоп, стоп, стоп. Прийдуть до влади воєнні. А чого мають приходити до влади воєнні? Якщо Залужний прийде до влади, це що значить воєнні вже? Все? Президент. А згадайте Черчилля, з яким е, Зеленський рахує, що він Черчилль. А згадайте інших полководців, які стали президентами. Теж мені. Я не знаю, відки ви це берете все. І так, якщо прийде Залужний, я не кажу військові прийдуть, я кажу Залужний. Це не значить, що буде військова диктатура. А ми зараз подивимося. Якщо прийде Залужний а, до влади, тобто, якщо ми разом його оберемо, що буде? Диктатура чи пролетаріат? Я шуткую.
Так. Ну, йому прийдеться дуже багато чого міняти. І нам усім прийдеться набратися терпіння. Зараз поясню чому. Тому що те, що наробив Зеленський, потрібно буде сам, ну, з низів. Абсолютно все. Все буде, ну, ви знаєте, катастрофічному. Він візьме країну в катастрофічному стані. Ось що я бачу. Але, дивіться, у нього буде потужна, потужна міжнародна підтримка. Але в катастрофічному стані. Оце я бачу. Оце буде страшне. Ви бачите, грошей, ну, те, що Зеленський йому лише, це буде катастрофа, щоб ви розуміли. Розікрали країну, я не знаю, розтаскали. Ну, ми дивилися, ви на рукозвич, ми разом на рукозвичці, це все вже е, більше року е, дивимося. От, з початку повномасштабного вторгнення. Ось, і тут навіть нема що. Але от карти чітко показують, буде катастрофа. Він як, як дійсно, от наступний президент як прийде, там, я не знаю, це що залише цей? Нічого не залише. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!